Та сподобалась відкрита гра, бо тому що ні нам, ні Кривбасу вже нічого не треба. Ми в турнірі не опустимося, не піднімемося, тому відкрита гра була, я думаю, вболівальникам було цікаво спостерігати. Плюс пробували трохи другу тактику в першому таймі.
Угу.
Тому, я думаю, гра вдалась така більше для вболівальників.
Також гра з трьома центральними оборонцями, так, з двома фланговими захисниками, які бігають по, по всій бровці. Так? Це, це для вас конкретно це щось несло корективи, чи, чи в принципі те, що робили, продовжували робити?
Конкретно для мене, ну, мені подобається ця позиція, коли грають в три захисника, в мене тоді більш розв'язані руки, мені, мені це більше імпонує, також і в чотири захисника непогано, але я ж кажу, в п'ять мені імпонує.
Перший тайм, так, пропустили м'яч, але забили дуже швидкі два м'ячі. От по цій тактичній побудові, от все вдалося?
Зрозуміло, що ми весь сезон грали по другій тактиці, зараз грали в три захисника, десь трохи було непорозуміння, ви бачили, десь були трохи розриви в центрі, багато контратак, що в їхню сторону, що в нашу, тому це треба допрацьовувати, тобто, якщо ми хочемо десь використовувати в якихось матчах цю тактику, то я, я рахую, що треба ще працювати і більше тактично розуміти її.
Угу. В другому таймі змінили знову на звичну тактику чотири три три, так, і суперник менше почав уже в плані атаки створювати. У вас появилось ще більше шансів в атаці, зрештою змогли дотиснути, забили свій дебютний м'яч на клубному рівні. От як цю подію прокоментуєте?
Зараз у мене трохи важкий період, мало, мало граю, граю там через дві третю гру, там. Тому для мене це дуже важливо, це десь допоможе мені психологічно і, надіюсь, далі буде тільки <clears throat> ріст вверх. А стосовно гри, це наша звична тактика, ми привикли до неї, граємо цих півроку в неї, і тому розуміємо, як діяти, і значно легше було грати в другому таймі.
Так само домашня гра, остання під, при домашніх трибунах, так, по болівальниках. Сьогодні аншлаг був, ну, наскільки це можливо, тисяча вісімсот болівальників, потім йшли там до, віддавали всі футболки, так, пам'яті героїв, які, ну, ультрас, які воюють, і от такі події, наскільки вони важливі.
Я вважаю, дуже важливі, дуже дякую вболівальникам, які приходять в такий час на ф-, на футбол та підтримують нас. Зараз важкі часи, і ми віддаємо шану нашим воїнам. Це все завдяки їм, дуже дякую їм, і вони роблять набагато важчу роботу, чим робимо ми всі.
Останній тур залишається, завершення сезону для багатьох це не дуже приємна новина, так, бо завершується все те, що починалося, а для, для інших, так, тому що це вже, ну, підбивають підсумки, так, турнірна таблиця, от все те, що було впродовж сезону, сьогодні стає на свої місця. От для вас завершення сезону – це добра новина чи погана?
Ну, я ще раз повторюсь, що зараз в мене важких півроку, я мало граю, тому, можливо, десь, да, хотілося б почати все з нуля і доводити своє місце в складі. І на рахунок останньої гри, я думаю, де просто руху є що вирішувати, нам немає. Я думаю, ми будемо грати просто відкритий футбол, гарний футбол для вболівальника.
Так, гра з Рухом, і вже, як говорив головний тренер Олександр Шовковський, Георгій Бушан сказав, що збірники вже відпускають, так їх не буде на матчі з Рухом. Наскільки це вплине взагалі на становище всередині команди?
Я вважаю, їм потрібно відпочити, нічого страшного, для нас немає ніяких задач, тому будуть грати хлопці ті, які менше грають, у них є шанс себе проявити, і вони, я вважаю, нічим не хуже. Ті, хто є в структурі «Динамо», в клубі, вони всі сильні гравці, просто десь не, не до кінця отримують свій ігровий час. Зараз для них буде шанс себе проявити, тому, я думаю, всі будуть максимально настроєні.
Супер.